Що ти там робиш? <laughs> Залізла на квіточку, видно, там якась комашечка. А, всі троє там, бачите? <laughs> Випустила трохи погуляти. Маю такий невеличкий городик, бачите, прям невеличкий. Ось зараз так поставлю. Так, як тут зменшити трохи? Ну, в общем, то ось такий, як знаєте, як кімнатка. Але їм цього вистачає, і вони, в принципі, там два-три дні гуляють, два-три рази в день. Отут маю ось виноград, ось бачите, і зробила на ньому ось такий дашок, щоб вони не виходили. Та й, в принципі, вони ось так ось там гуляють. Але е, ще вилазять на палатку і наверх, так, до сусідів тікають. То поки тут ця палатка, то мушу за ними наглядати, бо не хочу, щоб втікли. Одного машина збила, інший якусь заразу підцепив, умер, коли втікав. Тому поки так слідкую. Е, дуже важко, коли центральна дорога поряд, так воно самовигулі тримати котів.